На територіях Запорізької області йде е, примусова мобілізація. Окупаційні адміністрації вимагають від усіх чоловіків віком до шістдесяти років ставати на е, так званий військовий облік. Тим, хто намагається уникнути е, участі у війні проти України, погрожують, зокрема, позбавленням заробітку та засобів для існування. Відношення росіян до своїх військовослужбовців, особливо призваних з тимчасово окупованих територій України, воно є не просто байдужим, воно є злочинним. Це в першу чергу розхідний матеріал, який вони не рахують і який вони абсолютно не жаліють для досягнення поставлених перед ними цілей. Звичайно, що на тимчасово окупованих територіях є люди, які не виявляють бажання воювати проти України, які вірять в перемогу України і чекають звільнення своїх територій. Тому дуже активної підтримки серед місцевого населення тут ми не бачимо. Проте є різні випадки.